Воскреснути після війни в плані емоційного, в плані бажання до життя, в плані е, якихось нових ідей, того, що робити далі. Е, от, тому що, тому що на війні дуже часто ти себе ховаєш для того, щоб не загинути. От. І, власне, за ці шість днів, які ми тут, ці сподівання, з якими я сюди їхав, вони насправді виправдовуються. Поміж того, що там є робота над текстом, поміж того, що Катя розповіла про ідею над цим документальним проєктом, і плюс там ще є ще декілька ідей документальних проєктів, які можна тут відзняти, і ми вже почали, в принципі, над ними працювати. Там з'явилося вже близько сорока нових таких творчих, крейзанутих ідей, над якими будемо працювати далі. І я хочу, ну, як би це банально не звучало, подякувати організаторам цієї резиденції за те, що вони створюють таку можливість. Власне, Роман Повзик, ось тут, який написаний, він теж з Полтави, він теж був учасником Станіславського феномену резиденції. І коли він мені розповідав про ці всі штуки, <laughs> я йому так тоді трошки заздрив всередині. От, а зараз, будучи тут, я розумію, що це явище, яке насправді надзвичайно необхідне сьогодні. І мені б дуже хотілося, щоб ці процеси не обов'язково там в літературному форматі, це, ну, це можуть бути різні формати, там, там якась резиденція, я не знаю, там для кінематографістів, там якась резиденція для музикантів. Але щоб такі проекти у нас впроваджувались в країні, в інших містах. І тому що, ну, насправді це таким надзвичайно гарним, якісним прикладом того, як можна знизу, там, без допомоги влади, без допомоги там якихось мегапотужних зусиль організовувати надзвичайно круті культурні проекти, які реально впливають на якісь якісні зміни.
Ще в мене є така ремарка, тому що е, ну, я теж працюю в журналістиці, і я хочу сказати до вас всіх, що від вас, ну, надзвичайно зараз багато залежить від того, як ви це будете висвітлювати, тому що, наприклад, на першому етапі ми вже стикнулися з інформацією, що ми обидва кияни, от, і ця інформація розлетілася просто вмить по різних сайтах. Здається, першим це почав Літакцент, але, ну, от я не впевнена, що вони були першим джерелом, але це знову ж таки до питання копіпейсту. Я сподіваюся, що ну, всі ті, хто сюди прийшли, їм самим це цікаво, вони самі є люди ініціативні, активні, і тому від вас залежить, як це буде висвітлено. І е, ми обов'язково подивимося, як це буде висвітлено. От, і частину із журналістів тут, е, ну, ми знаємо, і тому дуже прошу, да, щоб ви були, е, щоб ви були уважні, і якщо щось не зрозуміло, чи вас щось особливо цікавить, то просто запитуйте, не бійтеся, і, ну, щоб це були хороші матеріали.
Вона погрожує, вона, вона страшна, справді.
Я хіба тоді, підсумовуючи від себе, мушу, ну просто мушу, бо в цей нелегкий час таки треба дякувати тим людям, тим партнерам, які нас підтримують. А це, ну, хостел «Феномен», це театр кіно «Люм'єр», це магазин сувенірів «Оле Тур», це мультисервісна мережа «Нетгруп», ну і пару міських управлінь, які, чи міських, чи обласних, це управління молоді там закладало якісь бюджети, ми сподіваємося, що ми щось звідти отримаємо. От. І обов'язково це палац, фонд палацу родини Потоцьких, ну, тут де ми є. Ми сподіваємося на майбутнє з ними на багато роботи, хоча б в плані якраз того, щоб використовувати цю площадку, скажімо так, локацію для різних цікавих літературних подій. Ось. Ну, власне, якісь такі асоціації, що той самий Франківськ, що тут є в тому палаці Потоцьких? Ну, нічого нема. От він живий, коли ми тут є. От тут, тут ми цікаві. Є цікаві люди, є і ви цікаві, і це цікаво. А так от поки що воно так і цілий, можна сказати, Франківськ чи як то.
Якщо,
Тому, ну і на цьому я дякую.
якщо можна, ще хотів.